У нас є підсвідомість і у нас є мозок. Мозок – це просто орган, це як вухо, ніс, руки, печінка. Кожний оцей орган, він виконує якусь дію. І мозок той ж такий же самий орган, як печінка, в нього є своя функція. Функція мозку – це не думати, як тобі жити. Функція мозку – дивитися за внутрішніми органами, щоб внутрішні органи не мали збою. А що робить мозок? Він починає думати, як тобі жити. Він, замість того, щоб дивитися, щоб внутрішні органи правильно працювали, починає думати, як тобі жити, знаходить на підсвідомості певну програму і її починає запускати у твоєму енергетичному полі. Розумієш, як твій мозок тебе, грубо кажучи, імеє. Тобто не ти управляєш ним, а він тобою. Мозок – це як м'яз, він має бути тренований.